Зараз вам покажу планування квартири, яке подобається всім. Ідемо дивитися.
Двері відкриваються спеціальним чіпом, а в будинку сучасні парадні. Розглянемо однокімнатну квартиру сорок один квадратний метр. В коридорі передбачена ніша під вбудовану шафу. Достатньо широкий хол, можна повісити дзеркала та комоди. Йдемо на кухню. Вона простора, тут розташовується робоча зона і вже встановлений двоконтурний котел. В кожній кімнаті встановлені радіатори і вже розведена електрика. З кухні є вихід на балкон з видом на берізки. В квартирі простора ванна кімната. Всі комунікації централізовані та виконана стяжка під лазерний рівень. Кімната з великим панорамним вікном. Стіни гладенькі, можна фарбувати. Ми будуємо з повнотілої червоної цегли. Встановлені якісні двері. Ця квартира з документами вже чекає на вас.